Зараз ми вивчимо, які дроби називаються правильними, які дроби називаються неправильними, а також розглянемо різноманітні правила, які дозволяють порівнювати звичайні дроби. Отже, правильним називають дріб, у якого чисельник менший від знаменника. Наприклад, одна третя, п'ять сьомих, вісімнадцять дев'ятнадцятих і так далі. Тобто, як бачимо, у кожному з цих випадків верхнє число, тобто чисельник, менший від нижнього числа, тобто від знаменника. Якщо чисельник і знаменник рівні, або чисельник більший від знаменника, то такий дріб називається неправильним. Наприклад, п'ять п'ятих або вісім сьомих, чотирнадцять третіх і так далі. У цьому, у, у всіх цих прикладах чисельник більший від знаменника, як тут і тут, або чисельник і знаменник однакові. Розглянемо кілька завдань. Запишіть усі правильні дроби із знаменником дев'ять. Отже, знаменник має бути дев'ять. Для того, щоб дріб був правильний, чисельник має бути меншим від знаменника. Тобто на цьому місці можуть бути числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім або вісім. Тобто це будуть дроби одна дев'ята, дві дев'яті, три дев'яті, чотири дев'яті, п'ять дев'ятих, шість дев'ятих, сім дев'ятих і вісім дев'ятих. Друге завдання. Запишіть усі неправильні дроби із чисельником сім. Отже, чисельник – це число, яке знаходиться зверху. А щоб дріб був неправильним, знаменник має бути менший або дорівнювати чисельнику. Ну, найбільше число, яке може бути в знаменнику, це саме число сім. Отже, сім сьомих, далі сім шостих, сім п'ятих, сім четвертих, сім третіх, сім других і сім перших. Ще одне завдання. При яких значеннях змінної m дріб m шостих буде правильним? Отже, маємо дріб m шостих, і нам потрібно визначити такі значення m, при яких цей дріб буде правильним. Фактично це завдання точно таке саме, як і попереднє. Тобто m може приймати значення від одиниці до шести. Це можна записати таким чином. M Належить. А далі в фігурних дужках ми просто перерахуємо всі можливі значення m. один, два, три, чотири, п'ять і все. шість уже не може бути е, значенням m, тому що ми одержимо тоді дріб шість шостих, а це неправильний дріб. Подібне завдання, при яких значеннях m дріб п'ять м буде неправильним. Четверте завдання. Чисельнику п'ять, знаменнику m. Давайте усно ми це питання розв'яжемо. Оскільки оцей дріб є неправильним, то чисельник дорівнює або більше від знаменника. Це означає, що m може приймати значення від п'яти до одиниці.